Всім привіт! Ви на каналі UAGames TV. Сьогодні ми будемо грати 5 ночей з Freddy Sister Location Четверту ніч. Так, все починається. I never left the building last night. The cameras were searching for you, but they couldn't find you. I have you hidden too well. I kidnapped you. Так, четверта ніч починається. Я так розумію, що ми в середині аніматроніка. So cameras, Don't I'm not going to hurt you. I am only going to keep you for a little while. You're in the scooping room. Do you know why they call it the scooping room? It's because, Dummy, this is the room where they use the scooper. I thought that would be obvious. Isn't that a fun name for something? The scooper. It sounds like something you would use for ice cream or custard or sprinkles. It sounds like something you would want at your birthday party to ensure that you get a heaping portion of every good thing. I wonder, though, if you were a freshly opened pint of ice cream. How you would feel about something with that name? Thankfully, I don't think a freshly opened pint of ice cream feels anything at all. Uh-oh. It sounds like someone else is in the building. каже, що хтось є в будівлі. І зараз щось Shh. Hmm. Wow. якийсь матроник їде О О Но, що даша? Вау. Ага, оті замки нам треба закрутити, закрутити і за ними and слідкувати. And to щоб вони just були закручені до кінця. <звук> Бо інакше нас тут. Ось Якісь... от лізе, друзі, лізе. Його потрібно скинути. Так. І закручувати ті замки. Я до них торкаю з пальцем і вони закручуються. Закручувати скорше, скорше, скорше. Від того, що я їх скидаю, то вони розкручуються. Їх всіх треба тримати закрученими до кінця, до верху. І скидати отихго чудиків. Він дуже довго не міг зрозуміти, як пройти ту ніч. Але потім мені то вдалося. Головне не засиджуватись на одному місці дуже довго, щоб не пропустити, коли він буде лізти і вчасно його скинути. О. Так. Ай-яй-яй. Все скинув. Дивіться, друзі, тут вже майже все розкрутилося. І він лізе. Ай-яй-яй. Треба трохи, щоб він вище виліз. А тут вже все, дивіться, тут вже все, друзі. Майже все розкрутилося. Ай-яй-яй. Дивіться, він тут лізе. Ну ну-ну. Ага, скорше, скорше, скорше. Тут же майже все розкрутилося. Ну падай. Майже все вже розкрутилося. Так, тут лізе, нема. І тут вроді нема. Лізе. Дай. Дивіться, друзі, вже все розкрутилось. Так. І ми пройшли четверту ніч. Друзі, ми пройшли четверту ніч. Без проблем того разу. Всім дякую. Ви були на каналі UA Games TV. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Всім папа. -па.